Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але схоже на те, що президент Сполучених Штатів Америки почав поступово прозрівати. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що Трамп нарешті визнав, що Російська Федерація, можливо, тягне з підписанням перемир'я з Києвом. Проте водночас президент США висловив впевненість у тому, що і Москва, і Київ бажають закінчити війну. Я не знаю, але я думаю, що Росія хоче покласти край цій війні. Але, можливо, вона тягне час. Знаєте, я робив так, як бізнесмен протягом багатьох років. Я не хочу підписувати договір, а я хочу так, якби залишитись в грі. Але, можливо, я не хотів би цього робити. Але все ж таки це закінчилося, сказав Трамп. Президент США, звісно, висловився дещо так заплутано, але в цілому хід його думок є зрозумілим. І насправді це є таким несподіваним поворотом, зважаючи на те, що, зокрема, позавчора президент США казав прямо, що нібито все йде за планом, а тут виявляється ні, що вже, можливо, Росія затягує час. Неможливо. Навколо вже усі криком кричать, в першу чергу американські експерти, різні американські інституції, що Путін намагається маніпулювати Трампом і всіляко затягує час. А президент США лише сьогодні заявив про те, що можливо, Росія затягує час. Більше того, те, що Трамп так довго не може чи не хоче переступити через своє его, це викликає певний подив. Особливо зважаючи на те, що перші перемовини між представниками Трампа і представниками Кремля, вони відбулися фактично одразу після того, як Трамп виграв на виборах, ще до інавгурації за декілька тижнів. І про це у лютому цього року писали міжнародні ЗМІ з посиланням на джерела, такі інсайди, що представники США та РФ таємно зустрічалися у Швейцарії для обговорення війни в Україні. І от уже пройшло декілька місяців, і Трамп, знову ж таки підкреслюю, нарешті зробив заяву про можливо. Хоча це неможливо, це реальність. Звісно, Трамп зробив таку заяву не на пустому місці, тому що вже пройшло декілька раундів офіційних перемовин між американською та російською делегаціями. Крім того, перемовини останні у Саудівській Аравії в Ер-Ріяді, вони Трампу це підтвердили. Але щодо цих перемовин я хочу нагадати вчорашню заяву з Білого дому, де повідомили, що Сполучені Штати Америки допоможуть Росії відновити доступ до ринку експорту агропродукції, тобто США будуть впливати на Європу, на країни Заходу, щоб зняти санкції щодо російського Россхозсільбанку та інших деяких компаній, російських суден, щодо страхування, там багато різних аспектів, про це розповідав в попередньому випуску. І тут я хочу зазначити, що, наприклад, американські такі інституції, організації, як Атлантична Рада, пишуть прямо, що загалом угода щодо Чорного моря розпещує Путіна і заганяє США у пастку, і що зняття великих санкцій стане стимулом для російської економіки, яка похитнулася. І це не лише Атлантична Рада про це пише, а сьогодні майже в усіх міжнародних ЗМІ про це пишуть.
І вчора президент України Зеленський наголошував, що Україна категорично проти часткового зняття санкцій з Росії. Проти. І щодо цього я зазначу наступне, що російські так звані експерти, політологи уже прямо пишуть сьогодні, що ціль Чорноморського перемир'я – це не перемир'я, воно Москві не потрібне, а це створення відповідних передумов для початку відміни антиросійських санкцій. Проте сьогодні з'явилася заява з Європейського Союзу, Європейської комісії. Європейська комісія є фактично урядом, так умовно, країн Європи, Європейського Союзу, і там назвали умову для послаблення санкцій щодо РФ. Виведення російських військ з України буде однією з головних умов для внесення змін в санкційний режим ЄС щодо РФ. Це заява речниці Європейської комісії. Добре, що пролунала ця заява, адже не можна зараз робити якісь такі дії, не можна зараз частково знімати санкції, як мінімум до підписання мирної угоди. І санкції загалом мають діяти ще й поки Росія буде виплачувати репарації. Навіть в Кремлі нещодавно, 2 дні тому, була заява від Пєскова, що санкції проти РФ знімуть ще не скоро, і не потрібно це сподіватися. Як зараз буде діяти Трамп? Це питання велике. І чи зможе він натиснути на Європейський Союз? Тому що, наприклад, SWIFT знаходиться у Бельгії. Тут можна багато про що говорити, особливо зважаючи на те, що зараз такі складні відносини між керівництвом Європейського Союзу і адміністрацією Трампа. Вони дійсно напружені. І Трамп, до речі, сьогодні робив заяву щодо ЄС, що начебто країни Європейського Союзу найбільше шкодили Америці. Ще у нього були подібні заяви раніше, і зараз ми усі очікуємо, як буде діяти президент США та його адміністрація щодо Європи. Адже без згоди Європи, без згоди колективного Заходу, фактично Трамп одноосібно не зможе зняти санкції. Тим більше, що є певні санкції, для зняття яких потрібно рішення Конгресу, мова йде про американські санкції, є ще багато питань. В Кремлі лунають заяви про те, що відносини між США та РФ покращилися. Є сьогодні заява від Карасіна, члена делегації Російської в Саудівській Аравії. Є ряд інших заяв, там дуже сподіваються, що Трамп якось вплине на Європейський Союз і часткове зняття санкцій буде. Важливо, що до Європейського Союзу є добра новина про те, що порти Європейського Союзу припиняють послуги перевалки для російського СПГ, що скінчився виняток із санкцій. І з 26 березня заборонено надавати послуги перевалки скрапленого природного газу, виробленого або експортованого з Росії. Новина, безумовно, добра. Ці санкції ще були введені наприкінці червня 2024 минулого року. І, зважаючи зараз на загалом стан «Газпрому», це точно неприємна новина для Кремля.
А тим часом адміністрація Трампа робить певні кроки, незважаючи, наприклад, на сьогоднішні заяви з Європи щодо Москви. Зокрема, сьогодні російські пропагандисти дуже радіють, гучно повідомляють про те, що новий посол Росії в Вашингтоні вилетів до США. Новим послом буде Олександр Дарчієв. Байден у свій час не погоджував російського посла і був просто виконуючий обов'язки, скажімо так. А зараз Трамп, хоч також він затягнув дещо час на декілька тижнів, таки погодив. І найнапевніше це після останніх перемовин у Саудівській Аравії. Ще щодо заяв зі Сполучених Штатів Америки, це скандальна заява від спецпредставника президента США з особливих доручень Річарда Гренелла, який в соціальних мережах написав таке. Давайте прояснимо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не належала Україні. Це незручний факт. Те, що взагалі Гренелл підняв питання Будапештського меморандуму, це з одного боку безумовно добре, адже йде таке обговорення, хоч воно і не таке публічне, мало про це пишуть в засобах масової інформації, але якісь певні дискусії є. Особливо зважаючи на те, що є зобов'язання у Сполучених Штатів Америки щодо України. І загалом така заява спецпредставника Трампа з особливих доручень, вона викликала дійсно скандал. І є реакція, наприклад, від Стівена Пайфера, колишнього посла США в Україні, який підкреслив, що ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими, і що він допомагав укладати Будапештський меморандум, і що Гренелл абсолютно не правий. Також є коментарі від інших експертів, і загалом ці дискусії, вони ще були восени минулого року, і в американських ЗМІ навіть були такі інсайди, що нібито Трамп і його члени його команди думали над тим, щоб, можливо, Україні передати стратегічну зброю, щоб це саме стратегічна зброя була гарантієм безпеки. Але зараз позиція адміністрації президента США така, що ні. І були офіційні коментарі, що Сполучені Штати Америки не потрібна ще одна ядерна держава у світі. Стосовно заяв зі Сполучених Штатів Америки, є ще одна заява від директора ЦРУ, який заявив таке, що українці боротимуться навіть голими руками, якщо доведеться. Що стосується українського опору, то український народ і армія недооцінюються вже декілька років. При цьому директор ЦРУ заявив, що президент США Трамп прагне завершити війну на таких умовах, які приведуть до тривалого миру. І в ЦРУ вжили заходів для того, щоб підтримати таку мету Трампа. Загалом така заява від директора Центрального розвідувального управління, вона, звісно, є доброю, тому що, знову ж таки, дискусії в американських політичних колах серед американських еліт щодо України і Будапештський меморандум, і така заява від директора ЦРУ, і сподіваємося на те, що, можливо, буде якийсь певний злам, можливо, буде якийсь певний такий вплив на президента США Трампа та його адміністрацію, щоб дещо політика щодо України була відкоригована.
І насамперед політика щодо країни-агресора. Але очікуємо додаткових новин. Щодо заяв з України. Сьогодні президент України наголосив на тому, що Москва не збирається йти на справжній мир. Таким чином він прокоментував нічну атаку шахедами по Україні. І тут варто додати, що наші ЗМІ пишуть про те, що Україна узгодила зі США умови енергетичного перемир'я, які розходяться з російською версією. Москва намагається провернути так звану многоходовочку. І, наприклад, що стосується переліку, який опублікувала російська сторона, який нібито погоджений зі США, то в цьому переліку відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів. Удари по наших, насамперед, об'єктах газової нашої промисловості, вони наносяться уже декілька тижнів поспіль. І, на жаль, ситуація у нас значно погіршилася. На жаль, Україна вимушена зараз імпортувати газ, хоча щорічно Україна видобуває десь близько 20 мільярдів кубометрів. І зважаючи на повномасштабне вторгнення, зважаючи на те, що значна частина нашої важкої промисловості залишилася на тимчасово окупованих територіях, цього газу нам майже вистачає. А Москва б'є по нашому газовидобуванню і б'є по об'єктах нафтовидобування. Нафти ми видобуваємо не так багато, десь близько 4 мільйонів тонн, але тим не менш. І Москва говорить, що буцімто наші об'єкти українські нафто- і газовидобування – це не об'єкти енергоінфраструктури. І тут я хочу підкреслити, що зважаючи на так звану многоходовочку Москви, зважаючи на це вмикання дурня, вони щоденно заявляють, що буцімто Україна намагається зірвати так зване енергетичне перемир'я. Сьогодні вранці пропагандисти повідомили, що нібито ЗСУ намагаються зірвати домовленості Росії і США. Крім того, уже котрий день поспіль лунає заява від Пєскова, який підкреслює, що буцімто Збройні сили РФ виконують наказ Путіна про припинення ударів по енергооб'єктах України. Більше того, сьогодні пролунала заява від російської Міноборони, що буцімто Київ продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру РФ, і навіть заява від Новака, віце-прем'єр-міністра РФ, який знову ж таки звинувачує Україну в тому, що начебто вона продовжує атаки на енергооб'єкти Росії. І водночас, на тлі таких цинічних заяв, офіційний представник Кремля, речник Путіна Пєсков заявив про продовження контактів США та Росії. Контакти між США та Росією продовжуються і йдуть вельми інтенсивно. Тобто, таким чином, Москва скаржиться на Україну і намагається вмити руки. Будемо сподіватися, що президент США Трамп, а також його адміністрація розуміють ситуацію і розуміють те, як маніпулює Москва. До речі, щодо топової новини сьогодні на Росії, і про це потрібно сказати, це те, що Путін, виявляється, 25 років рівно при владі. Це починаючи з першого дня так званого президентства. Сьогодні в багатьох російських ЗМІ такі статті, яку країну побудував Путін. Ну і, звісно, гучні заяви, наприклад, з Держдуми від спікера Володіна, що буцімто Росії дуже повезло з президентом, і що начебто Путін – це головна перевага Росії.
Цікаво, що Володін декілька років тому говорив про унікальну перевагу, а тепер просто про головну перевагу. Моя думка така, що Путін та представники його режиму не є ніякою так званою унікальною чи головною перевагою Росії. Навпаки, це втрачені можливості, і невідомо, чи подібні можливості ще колись будуть у Московської імперії, адже в 2000-ні роки були величезні надприбутки від продажу нафти та газу, мова йде про сотні мільярдів доларів. І на ці гроші можна було Росію підняти, і реально підняти, нову промисловість зробити, високий рівень життя. І це не говорячи вже про витрачені сотні мільярдів доларів на війну проти України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Міжнародні ЗМІ, звісно, в першу чергу французькі, повідомляють, що президент України Зеленський прибув до Франції напередодні саміту країн коаліції охочих. Президент України сьогодні зустрінеться з президентом Франції Макроном, а завтра, 27 березня, буде саміт коаліції охочих і сподіваємося на історичні рішення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.